Доброго дня, друзі! Вітаю на короткій медитації для спокійного початку дня. Дозвольте собі ці декілька хвилин для того, щоб налаштуватись на сьогоднішній день. Зверніться до свого внутрішнього простору та прислухайтесь, як ви сьогодні. Для цього я запрошую вас сісти зручно, віднайти відчуття опори в тілі. Зробіть глибокий, повний вдих. І відчуйте, як ви повертаєтесь увагою до свого тіла. Прислухайтеся, як ви сьогодні, наскільки ви відновилися після нічного сну або не відновилися. Просто приймайте ваш стан, не засуджуйте його, не критикуйте. Просто поспостерігайте за своїми фізичними відчуттями сьогодні вранці. Зробіть ще один глибокий, повний вдих. І зверніть увагу на те, що зараз відбувається у ваших думках. Чим наповнені ваші думки сьогодні? Куди спрямована ваша увага? Можливо, ви думками вже плануєте сьогодні, який буде день, чим ви будете займатися і скільки справ вам потрібно виконати. Просто помітьте, не критикуйте ці думки, не намагайтеся їх змінити. Думки – це як хмаринки в небі вашої свідомості. Вони можуть приходити, залишатись на деякий час і потім іти. Думки – це просто процеси, які відбуваються у вашій свідомості.
Зробіть ще один глибокий, повний, наповнюючий вдих. А на видиху дозвольте собі розпружити обличчя, надати йому більш спокійного виразу. Відчуйте, які емоції є всередині, який ваш настрій сьогодні. Синхронізуйтеся із своїм внутрішнім емоційним термометром і просто помітьте, яка погода всередині. Сьогодні сонячно, свіжо чи, можливо, трохи похмуро. Знову ж таки, дозвольте собі відчувати ці емоції, приймати свій стан таким, яким він є. Адже так само, як погода на вулиці змінюється, може змінюватись наш емоційний стан. І коли ми приймаємо його та дозволяємо йому бути, він може стати для нас стартом для нових відкриттів про себе. Наступні декілька митей спробуйте просто побути, відчуваючи цей момент присутності, присутності у своєму тілі, контакт із своїми емоціями, немов би ви як спостерігач із сторони. Дайте собі змогу просто побути в цьому потоці.
Якщо думки відволікають вас, дуже лагідно та м'яко повертайтеся до відчуттів у тілі, до відчуття опори, на якій ви сидите, до відчуття свого дихання. Дозвольте собі плавно повертатися до присутності у своєму тілі, не втягуватися в думки, не забігати вперед у свій день. Все попереду, а зараз ваш момент насолоди собою, ваше налаштування, ваш контакт. А зараз я запрошую вас зробити глибокий, повний вдих і подумати про те, як би ви хотіли, щоби пройшов сьогодні ваш день, як ви хочете себе почувати сьогодні. І вже зараз, в цей момент присутності, спробуйте відобразити це відчуття своєю позицією тіла. Можливо, захочеться розправити плечі або трішки підняти підборіддя, витягнутись догори. Якщо хочеться більше опори і впевненості, то спробуйте зараз відчути це через міцність вашого тіла, яке тримає вас, вашу спину. Якщо хочеться легкості, то спробуйте також додати її через відчуття у тілі та вираз вашого обличчя.
Спробуйте усвідомлено відтворити той стан, в якому ви хочете прожити сьогоднішній день. І зберігаючи його, дуже плавно зробіть ще один наповнюючий вдих. До останньої краплі вберіть в себе цей бажаний стан, який ви створюєте самостійно. А на видиху можна плавно розплющити очі і побачити цей новий день, який обов'язково принесе вам нові можливості. Дякую вам за цю практику і до зустрічі у наступних медитаціях. З вами була я, ваша Інешка. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні практики.